Е, Позивний мій «КАЛЯ», я головний сержант взводу, командир відділення.
Піхота.
Так. Ну, в армію потрапив, потрапив я спонтанно, ну, як і дуже багато інших людей. Е, Почалась повномасштабна війна, і <clears throat> ми прийняли рішення своєю компанією, друзями, піти, <clears throat> піти нести службу. Ну, двадцять п'ятого числа ми вже шукали автомати та збивалися в маленькі групи для того, щоб в подальшому вести якийсь результат для нашої країни. До війни, ну, не встиг я ще розсмакувати свою, е, своє життя і сказати, чим конкретно я займався. Працював в Англії, е, вісімнадцять років туди поїхав, а до цього займався футболом. Барса Суми.
Барса Суми.
Сумські люди всі про неї знають.
Так.
В первую очередь, человек э, с посадой стрелок э, на том же самом Урбані или на якомусь, е, якихось польових условиях, він повинен знати все. Він мо- повинен бути і піхотинцем, і розвідником, і навіть е, ну, к- конкретно е, виконувати місію стрілка він не буде. Бо піхотинець зараз дуже-дуже-дуже-дуже мало таких людей, які можуть, е, м, помимо, короче, своєї військової особової спеціальності, виконувати якісь інші задачі. Бо зараз е, багато мобілізованих тих же самих стрілків, е, вони приходять, з, як кажуть зараз, бусофобом.
Угу.
Е, Він вже в апріорі не буде виконувати ті задачі, які е, міг би виконувати піхотинець в, на початку війни. Бо на початку війни е, люди приходили з якоюсь мотивацією. Вони знали те, що вони йдуть туди не за фінанси, без, які, без ніяких контрактів. І їх ніхто не ловив, це ж, ну, саме головне. І те, що стрілок набуває свою о, с- м, військово-особову спеціальність за місяць, в апріорі це, ну, це дуже маленький термін часу для того, щоб о, в, ці, в цей період війни, коли в- війна розвивається дуже швидко, він не успіває нічого навіть на літу хапати. І е, тим самим, як дуже багато хто виражається, піхота – це неблагодарна робота. Бо ти повинен тягнути на собі туди все, е, бути відповідальним, по-перше, М, Не тільки за себе, а за свого побратима. Це в першу чергу. Відносься до людини так, як хочеш, щоб відносилося до тебе. М, Ти можеш заходити на позицію піхотинцем. Е, В основному ти заходиш туди з людьми, яких ти до цього, може, навіть і не зустрічав в своєму житті. Бо дуже-дуже інтенсивна, е, як би це не хотілося сказати, але піхота е, обезсилюється, хтось е, отримує поранення або ще якісь летальні випадки. І тим самим ви можете познайомитись там, а через, дай Бог, через п'ять неділю, п'ять-сім днів вийдете, вийдете, і ви будете до кінця своїх днів вже як друзі. Що допомагає? Кожному м, своє. Бачив ба- багато ситуацій, як, ну, от, кому що допомагає. Хтось носить фотографію своєї жінки, дитини. Я м, мотивую себе тим, що не можу підставити е, хлопців, з якими я заходжу. І себе цим мотивую. Хтось е, православний, комусь це допомагає. Хоч я б не сказав би, що мені це не допомагало. Також е, завжди з собою носив молитву. І якщо якась ситуація критична, то я її завжди читав. Була ситуація, ну да, за, за страх. Е, Я навіть за себе не можу сказати, як я себе поведу е, наступний раз в цій ситуації, бо кожного разу ти показуєш себе з іншої сторони. Але вс- ну, я перед кожним виходом себе настраивав так, що, ну, надо всегда оставаться с холодной головой и всегда надо отвечать за свои поступки, потому что в первую очередь я виходив на позиції як, е, ну, як старшої позиції, ми не, і бували такі випадки, коли ти заводиш туди дуже-дуже молодих хлопців, які тільки з Б З В П приходять. І ти не, ну, ні в коєму случае не должен показувати свій страх, бо він передається м, іншим. І це також є як мотивація. І таких ситуацій дуже багато траплялося. Також на прикладі е, евакуював, ну, хлопців, і треба було їх, одну групу евакували е, тяжку, е, їх е, близенько забрали, а іншу групу треба було відвести, ну, там, на віддалену точку. І це було вже вночі. Е, І є- єдине, по чому я мог е, дивитися, куди йти, це, ну, по крапиві. Просто знати, що там в мене є точка, до якої я повинен йти. Блукав, блукав, але я йшов, ну, я розумів, що, ну, колись я вийду. І в термін же, що тебе він визначений, там, двадцять хвилин, і машина вже буде там. І ти цим Людям, яких ти ведеш, ти не должен казати навіть те, що ти вже, ну, по факту, з матюком скажу, проїбався. Ти, ну, ти должен все одно казати: да, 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 правильно, ми йдемо. Тому що, ну, вони, це починається паніка, і вони розуміють темно, вони навіть цієї дороги не знають. Е, Дивіться, в першу чергу сказати відверто, я е, на Б З В П сам не був, і що там додати, я не знаю. Максимум відоси дивився, як там вони штурмують, показують, типу, як це все делать, приколи. Ну, коротше, це навіть зі сторони смішно виглядає. Е, по поводу Крапиви, м, я м, рік своєї служби е, пробув в П П О і е, обволодів цими навичками. Ну, як там розбиратися. І за цього е, мені волонтери з- зібрали кошти, я купив планшет, мені прошили його, і в мене вже була хоча б якась інформація, якою я мог володіти, <clears throat> помимо того, що тобі сказали там заїхати, там, отслужити, і вас там через чотири дня виведуть. Е, І тим самим та ж сама комунікація, ти розумієш, де хто стоїть. Е, Якщо дуже цікаво, пішов там на К П, е, запитав, е, чи можу я звернутися з таким питанням, щоб розуміти, де у нас хто стоїть з суміжників. Бо це, опять же таки, зараз дуже-дуже-дуже серйозна проблема. Із-за того, що зліва від тебе може стояти батальйон одної бригади, справа стояти рота іншої бригади. Ви не знаєте, ви не комуніціюєтесь. У вас може бути така ситуація, що треба завести групу, і ти должен пройти через три зони відповідальності. І в тебе должна комунікація бути е, з цими трьома бригадами. А з, з ними це все по радіостанціям. І ти, блін, ідеш навішаний, блядь, цими радійками. Ну, це абсурд. Це якось, ну, це повинно рішатися. Ну, я сам розумію те, що <clears throat> люди. Та не хочеться зараз таке балакати. Ну, коротше, що дуже-дуже-дуже багато втрат. Що із-за цього не встигають проводити ротації. І із-за цього виходить такий бардак.